Це просувало насправді Байрактар.
Яка краса! Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Таня Vlog U A. Прийшов час повертатися додому. Катюня буде залишатися, тому що, м, каже, мама, я не бачу сенсу їхати на два дні, потім знов, тому що потрібно тут бути. Це по-перше. По-друге, ну, теж у мене є там вдома справи, треба повертатися додому. От, сьогодні субота, але це відео ви побачите в неділю. Я приїду додому, змонтую його е, якраз. І в неділю ви побачите. Тому сьогодні у нас субота. Хоча розраховували, їхали, і Катя казала, на один день я навіть комп'ютер брати не буду. А я кажу, Катя, ну давай на всяк випадок візьмемо. Можливо, я якесь відео запишу, потрібно буде змонтувати, тому що з телефона я не можу монтувати відео. Мені незручно <laughs> так. Я кажу, якби не взяли комп'ютер тоді що? Вона каже, ну, бач, добре, що взяли. І Катя залишається в Києві. Сподіваюсь, все буде добре. От. А я сьогодні вже повертаюсь додому. Так вирішили. Ранок. І вже так тепло. І так пташки співають. Люди на пробіжку виходять. У кожного ранок починається по-своєму. Головне, щоб він був добрим, спокійним ранком. Хтось до когось вже залицяється, хтось вмивається. Ось так і є. У кожного свій ранок.
Зараз дивлюся, прийшли щось, поїли, пішли, потім воду попили. Хтось щось їм там зернятко насипав. Смачного вам! Миті життя, коли небо в воді. Такі моменти завжди спостерігаю. Це і є наше життя. Миті нашого життя і складають взагалі наше життя. Бачите, як небо, вода і жива природа. Так хочеться побільше таких позитивних моментів ловити в житті, вам показувати. Для того, щоб ви на моєму каналі могли трішки заспокоїтися. Тому що всі ми чудово знаємо новини і знаємо, з ким маємо справу. Тому себе потрібно зберегти і помічати те, що нас оточує теж. І з ді-, з дітками зранку приходять на річку прогулятися. Дітки стоять, так дивляться на цю красу.
Сколько вы выпили там на этом трамвайном депо?
Знаєте, на що я звернула увагу в Києві? Можливо, це не, не тільки в Києві. Я вдома не звертала увагу, я не заходила в к-, книгарні. А тут, коли я була в Ашані, дивлюсь, люди дивляться книжки. І переважно це молодь. А батьки діточкам дивляться книжки, це зрозуміло. А потім мені Катя сказала, відкрилась якась Нова в них книгарня десь на районі, і вчора ввечері я прогулювалася, це вже було перед закриттям магазину, але я зайшла і там теж були люди. Можливо, це завжди так було, можливо, я на це не звертала увагу, але те, що мені кидається в око, я ділюся з вами. Ось і прийшов час повертатися додому. Ми з Катюнею так вирішили вчора, і вчора же ми взяли квиток. Я повертаюся додому сама, Катя залишається в Києві, тому що, знаєте, життя продовжується, і сидіти, чекати на щось і не жити, треба сподіватися, що все буде добре. Якщо що, ми завжди поруч, якщо Катя приїде. І я вже приїхала на вокзал. Валіза майже в мене порожня, тому що багато речей, не багато речей, ні. Ми везли комп'ютер Катін. Хоча, коли ми їхали, Катя казала, що ми в середу приїхали в Київ. В четвер Катя щось там свої справи зробить. І в четвер вечір або в п'ятницю зранку ми будемо повертатися додому. А потім іще одне, іще одне, іще одне. Тому, а я кажу, Катя, ти ж казала, ми не будемо брати комп'ютер на один день, навіщо його тягати? Ну, ноутбук Катін. Я кажу, Катя, бери. От я ж кажу, внутрішній гном, він колись щось нам підказує. Ось так і вийшло. Я вже приїхала на вокзал, буду чекати на електричку, їду Інтерсіті. І дякую нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. Хлопці, повертайтеся додому живими з перемогою. Дякую вам за наше життя. Ну що, з Богом час добрий. І дощик такий невеликий був. Іду вже сідати в свій вагон. Все, будемо їхати додому. Такий невеликий дощ пройшов.
Все, двері зачиняються, сказали приготувати документи. Приготувала і поїхали додому. Квіток у мене в телефоні. А зранку така погода була. Сонечко, ми з вами ходили біля озера, гуляли. А бачите, як все може змінитися в один день. Е, тільки що люди перебивають, коли громко розмовляють. Забула у Катюні моя блакитна така безрукавка, знаєте? Куртку взяла, бо їхала ж там і двадцять повинно було бути градусів, і м- взяла і так, і так. Хоча їхала на один день, але взяла і куртку, і ту безрукавку. Безрукавку забула, зробила собі бутерброди в дорогу з ковбаски, забула. Ну, нічого. Тут є буфет, якщо, то я піду і візьму собі там щось поїсти є. Водичку я взяла, а там знову хот-дог, ну щось я на хот-доги не дуже, ну нічого. Прийду додому, наїмся. Їду, дивлюся віконечко. Проїжджаємо якесь село. Біля дороги стоять діти і машуть «Привіт!». Просто їде електричка, і вони просто машуть, так граються. І я їм віконечко помахала «Привіт!». І ще там декілька людей. Діти аж підстрибують, щось машуть. І начебто нічого такого тут немає. Але від цього підіймається настрій. Мені дуже подобається така атмосфера. Прийшла взяти хот-дог. Чекаю, замовила. Зараз включила концерт Вірки Сердючки. Хочу послухати, поки їду.
Вже декілька разів слухала той концерт, слухала, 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 але все одно подобається. Хм. Починає свій концерт. Геть з України, москаль некрасивий, геть. Геть з... Хм. Це я вам кажу, що вона зараз там співає. І, до речі, свій концерт Вірка Сердючка закінчує піснею «Все будет хорошо, я это знаю». Ну, ви знаєте цю пісню, так як і я кожне своє відео закінчую про те, що все буде добре. Обов'язково. Друзі, а з вами ми обов'язково зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.